Ось громадська організація «Сімейний клуб два в одному». Деякі ось е, лейкопластирі передали.
А?
Та тут ну, багато, багато засобів, які ми не складаємо, а все передаємо заради таке життя. Аби всі були здорові. Да, якось так. Дуже, дуже багато, ну, вдячність велика всім небайдужим громадянам нашої країни і всім закордонним нашим друзям, які передають нам
Все посмотрели. Я говорил, надо смотреть.
ці всі препарати.
Будете вывозить.
І так ось з миру по нитці нашим воїнам буде легше
Саша, поставь тормозы, короче.
стримувати біль.
Нормально будет все.
Ну, знов до зустрічі!
Что ж такое, ну.